Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Недограні матчі першої частини сезону УПЛ будуть проведені у квітні 2025 року, повідомляє «Тато таке». Йдеться про матч п'ятого туру «Кривбас-Шахтар», який було перервано на 51-й хвилині за рахунку 0-1 на користь гостей. А також про поєдинок 16-го туру «Інгулець-Зоря», перший тайм якого завершився з рахунком 1-0. Друга половина зустрічі не відбулася. Обидва поєдинки не були дограні через повітряну тривогу, оголошену під час їх проведення. За даними джерела, ці відкладені матчі будуть дограні ближче до кінця сезону. Через березневі пертурбації в календарі матчі будуть зіграні у квітні, але наразі точні дати їхнього проведення невідомі. Форвард Роми Артем Довбик допоміг своїй команді скоротити відставання у виїзному матчі 1/4 фіналу Кубку Італії проти Мілана. Але, на жаль, гол Артема не допоміг Ромі перемогти. Поєдинок закінчився з рахунком 3-1 на користь Мілана. Українець з'явився на полі з лави запасних після перерви та відправив м'яч у сітку воріт суперника на 54-й хвилині. Для Довбика це 13-й гол у складі Роми за 31 матч. Також в його активі дві гольові передачі. Збірна України U-21 отримала суперників на наступну кваліфікацію молодіжного чемпіонату Європи. Відбір на Євро 2027 розпочнеться у березні цього року. Наша команда U-21 потрапила до групи H, де протистоятиме наступним командам – Хорватія, Угорщина, Туреччина та Литва. Також вже сформувався календар матчів нашої збірної, який ви зараз бачите на своїх екранах. Напряму на Євро вийдуть переможці груп, а також найкраща з других команд. Ще 8 віце-чемпіонів груп розіграють 4 місця у стикових зустрічах. Фінальна стадія Євро пройде в Албанії та Сербії у червні 2027 року. Цей турнір стане відбірковим на Олімпійські ігри 2028. Туди потраплять топ-4 збірні за підсумками молодіжного чемпіонату Європи. УЄФА розглядає можливість скасування додаткового часу в плей-офф Ліги чемпіонів, повідомляє The Guardian. Організація вважає, що це призведе до зменшення кількості зіграних хвилин топ-клубами. Окрім цього, ця модернізація зможе облегшити сезон для команд, які проходять єврокубкові кваліфікаційні етапи. Попри це, зміна до 2027 року є малоймовірною, адже телевізійні права до того періоду уже продані. Своєю чергою мовники теж бачать у цьому перевагу, адже їм легше буде планувати свій розклад.
Українець Андрій Федченков став новим керівником скаутського відділу «Фламенгу». Як повідомляє джерело, технічний директор бразильського клубу Жозе Боту особисто порекомендував кандидатуру українця. Федченков до цього працював у Кардіфі, з яким зміг домовитися про розірвання контракту. Фламенго хотів, щоб він приступив до своїх обов'язків ще у грудні. Клуб повністю був готовий виплатити компенсацію англійцям, але сторони зійшлися, що спеціаліст приєднається до бразильців після закриття трансферного вікна у чемпіоншипі. Федченко вже прибув у Бразилії та підписав контракт із Фламенгу. 28-річний Андрій раніше працював скаутом у Карпатах та Шахтарі, був директором скаутського відділу ПАОКа. Також він був редактором Трибуна.ком. Мальтійський Гіберніанс оголосив про підписання колишнього півзахисника Дайнави Станіслава Сорокіна. Сорокін є вихованцем «Динамо», але за головну команду не дебютував. В дорослій кар'єрі він виступав за «Колос», «Кремінь Львів» та грузинський «Шевардені». Центральний захисник костариканського клубу Ередіано Фернан Фаєрон перейшов у Ворсклу. Орендна угода 24-річного гравця розрахована до кінця сезону і містить право викупу. Файрон став першим костариканцем в історії полтавського клубу. Цього сезону футболіст зіграв 28 матчів за Ередіано. В його активі один гол та один асист. Також він провів 4 матчі за збірну Коста-Рики. Півзахисник Назар Волошин підписав новий контракт з «Динамо». Угода з футболістом розрахована до 30 червня 2028 року. Волошин провів в усіх турнірах за «Динамо» 71 матч, 53 в УПЛ, 2 у Кубку України, 16 у Єврокубках та забив 13 м'ячів. Назар у поточному сезоні забив один гол та віддав 5 асистів у 26 матчах. Юкса оголосила про призначення Олександра Бандури на посаду тренера воротарів команди. Деталі співпраці з 38-річним спеціалістом невідомі. Першу половину поточного сезону Бандура провів у складі Миная та Діназі, після чого завершив кар'єру. Юкса завершила регулярний етап першої ліги на четвертому місці в групі Б та навесні побореться за підвищення у класі. Львів оголосив про призначення Олега Долуба на посаду керівника тренерського штабу ДЮФШ клубу. Деталі співпраці з 59-річним білорусом невідомі. Останнім місцем роботи Долуба був ЛНЗ. З 2021 по 2023 роки він очолював Львів. Колишній гравець «Шахтаря» Дмитро Чигринський приєднався до Олександрії на зборах у статусі тренера, повідомляє «Динамо Київ UA».
За даними джерела, не йдеться про те, що 38-річний українець увійде до тренерського штабу Олександрії. Він приїхав до табору клубу як гість, щоб набути першого тренерського досвіду. Він просто спостерігає за роботою тренерського штабу Олександрії. Джерело припускає, що Чигринський завершив кар'єру гравця, але офіційно про це поки що не повідомляв. Востаннє в офіційному матчі Дмитро виходив на поле у вересні 2023 року у матчі проти Ворскли у складі Шахтаря. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний перейде у «Металіст 1925». Про це стверджує журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Іван Калюжний обрав нову команду. Наскільки мені відомо, то починаючи з літа хавбек збірної України виступатиме за «Металіст 1925». Нинішній сезон він дограє у складі Олександрії. За моєю інформацією, Калюжний вже підписав попередній контракт із харків'янами, сказав Бурбас. Раніше також повідомлялося про інтерес до гравця з боку Плімута та Герти. Цього сезону Іван зіграв 20 матчів за клуб та збірну, забив один гол та віддав один асист. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що вінгером Полісся Олександром Назаренком цікавиться каїрський Аль-Ахлі. Цитата: «Трабзонспор більше не цікавиться Назаренком. З того, що я бачив у двох останніх матчах, виявилося, що Данило Сікан може чудово впоратися з амплуа лівого вінгера. А праворуч взяли Зубкова, Назаренко вже не потрібен. Була ще одна пропозиція. За моєю інформацією, гравцем предметно цікавився єгипетський клуб Аль-Ахлі. Він пропонував певні гроші, які у цьому випадку не влаштували керівництво Полісся. Тому Назаренко залишається у Житомирі. Зараз питання про його продаж вже не стоїть, сказав Співаковський. Контракт 25-річного футболіста з житомирським клубом діє до 30 червня 2028 року. У поточному сезоні гравець провів 20 матчів за Полісся, забив 7 голів та віддав 6 результативних передач. Форвард «Динамо» Владислав Ванат зацікавив Сандерленд, який проявляє інтерес до Назарія Волошина. Про це повідомляє також Михайло Співаковський. За даними джерела, Сандерленд у разі виходу в АПЛ бачить у своїх шорт-листах не тільки Волошина, а й Ваната. Можливо, вже влітку надійде конкретна пропозиція щодо форварда «Динамо». Ванат у поточній кампанії забив 13 голів та віддав 4 асисти у 29 матчах за киян. Центральний півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко знаходиться у сфері інтересів Трабзонспора, повідомляє Така Газетіс. За інформацією джерела, турецький клуб розглядає 24-річного українця як варіант для підсилення півзахисту після того, як не вдалося підписати хавбека «Динамо» Миколу Шапаренка. Шенол Гюшен вже схвалив перехід Бондаренка. Переговори мають розпочатися найближчими днями. Зазначається, що керівництво турецького клубу залишилося у хороших відносинах з «Шахтарем» після трансферів Данила Сікана та Олександра Зубкова. Артем у поточному сезоні забив 8 голів та віддав 2 асисти у 23 матчах.
Лівий захисник Полісся Артем Смоляков перейде в МЛС, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Артем Смоляков полетів в МЛС. 2 мільйони євро за нього виручили. Він вже в Лос-Анджелесі», сказав Бурбас. 21-річний захисник виступає за житомирський клуб з липня 2023 року, коли перейшов з Інгульця за 150 тисяч євро. Цього сезону Смоляков зіграв 19 матчів та забив один гол. Частина вболівальників Роми незадоволена виступом форварда збірної України Артема Довбика. Італійські журналісти впевнені, що влітку футболіста буде продано в інший клуб. У Довбика буде шанс продовжити кар'єру у чемпіонаті Італії, повідомляє Романіста. Згідно з версією італійської преси, українець так і не виправдав очікувань уболівальників. Головний тренер команди Клаудіо Раньєрі намагається допомогти футболістові розкритися, але поки Довбик виглядає чужорідним елементом у грі Роми. Його вважають повільним та незграбним, нездатним справити позитивний вплив на гру команди. Водночас із цим з'явилися чутки про те, що влітку Довбик може перейти в Наполі. Стиль гри цієї команди більше підходить для українського форварда. Президент неаполітанців влітку 2025 року гарантовано отримає близько 70 мільйонів євро за продаж Віктора Осімхена. Частину цієї суми клуб може витратити на трансфер Довбика. Наприкінці січня з'явилася новина про те, що результат другої проби бі півзахисника збірної України Михайла Мудрика на допінг виявився негативним. Однак уболівальникам рано радіти, оскільки це виявилося просто чуткою. Вже відомо, коли насправді стане відомий результат проби бі футболіста, повідомляє місцева преса. Тиждень тому журналіст видання Sport News Today повідомив про те, що проба бі Михайла Мудрика виявилася негативною. За словами інсайдера, футболіст планує повернутися до тренувань і матчів якомога швидше. Однак офіційні особи не підтвердили цю інформацію та сам Михайло Мудрик. Натомість українські журналісти повідомляють, що результат пробної проби на наявність в організмі футболіста забороненої речовини з'явиться тільки всередині лютого. Головною надією для Мудрика є те, що повторна проба покаже менший вміст мельдонію в крові Михайла. А ви напишіть в коментарях, як вважаєте, який результат проби Бі отримає Михайло.